Там немає, наче як. Ну да, один кровосос є, да.
Той, хто йде.
Ну, це так.
Опа, сталкери, двіжуємо, карасиків смажимо.
О,
Радіоактивних.
<laughs>
вітаю. Тепер ти хлопчиком став, або мужик.
Ха-ха-ха.
<laughs>
Так, піду здам гості.
Окей, окей. Прикольно ви придумали.
Мы ждем снорков.
А, а, та ви хочете їх посмажити, я так бачу.
Ну, конечно.
Та треба, блін.
Ла, лап, о, як і хлопці снорка в томатному соусі. М.
Прямо з ботинком будемо гризти.
Да, клас. <laughs> Ех, зараз би сальця та цибульки.
Ну, зараз буде анекдот.
Ага. <laughs> Давайте згадувати анекдот. О, точно, давай, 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 давайте реально згадувати анекдоти, що, хто що знав.
Анекдоти, сталкери.
Я щас спробую згадати щось.
Я сейчас згадывать не могу.
<laughs>
А, коротше, е, питає, питає е, кум у кума. А чуєш, а спорим у нас з тобою разом п'ять яєць? А той каже, а в тебе що, одне?
<laughs>
<laughs>
Фонарик выключи.
Точно, точно. Псуєш нам атмосферу, блін. <laughs> Сліпиш мене.
Ну.
Я постійно забуваю цей ліхтарик довбаний.
Так а що ви чим взагалі займалися? Ви там на цьому бігали, на цементному заводі.
А по сюжету, да, завдання виконували, да.
Так, так.
Мы тоже завдание.
А що у вас там за завдання?
Монолітовців загін знайти потрібно прибити.
О, це цікаве завдання. А у нас снорків набить надо.
Після снорків. О, там цікава лінійка, до речі, на інтерв'ю. Просто бігати далеко потрібно. Артефакти тащити прийдеться.
Надо сразу много брать, чтобы не убегать далеко.
Всі беруть, всі, якщо є, реально.
Але там проблема в дезоляторі буде.
Ага. У меня только один попался, и все. За всю, всю игру.
Ну там потрібно буде по сюжету два дезолятора. Один принести скоро, ну, потрібно буде, а інший там пізніше.
Не, ну один я сдал первый.
А, ну все тоді. А, чекай, ти здавав уже дезолятор по сюжету?
Ну да, я бы сюда не пришел.
А, я понял.
Мы же ар- артефакты при- притащили.
А, так у тебе зараз завдання повинно бути під, під мертве місто бігти, якщо ти здавав дезолятор.
Флешку.
Тут, е, там, получается, на барі надо було здати ізолятор, потім очі насобирати.
А, не, а. Значит, и тут надо будет.
Потім після очей, короче, ми нас сюди привело. А, ні, ми викопували схрон з якоїсь флешки, потім сюди прибігли, потім нам сказало, треба собрати там чотири артефакти, ми побігли назад на бар, достали з схрону артефакти, опять прибігли сюди, і нам каже, набийте снорків.
Мгм. Нас сначала снорки набили.
<laughs> Набили?
А, да, три снорка нас двоїх убили.
Ага. Не, там было четыре. <laughs> Ну,
А, ну чотири.
Це де, на, на дикій?
ага.
У нас там на дикій теж череп прийняв.
Ні-ні-ні, це як на свалку йти, як на звалище. Як на звалище.
А, на звалищі.
А, а мы расслабились и шли. Они с кущов повыскакивали.
Так. Ну там, до речі, як і ти, там є КАМАЗ чи ЗІЛ стоїть, їх там від чотирьох до шести штук інколи буває. Мене колись там прийняли ці снорки з двома артефактами.
О, хлопці, я, я, я згадав ще один анекдот. Е, я можу адаптувати його під S.T.A.L.K.E.R, але він там трохи, трохи пошлий, <laughs> так би мовити.
Давай, підходи.
Це зона, братан.
Якщо хочеш. Окей, давай. Коротше, ідуть три сталкери, на, е, таких тертих сталкери на радар. Думають, ну, вже пора, що ми тут лазимо? Типу, треба до центру йти. І, коротше, піймали їх там монолітівці. І ті їх благають, типу, ну, відпустіть нас, ну, не знали ми, що, ну, ваша територія, ну, окей, все, типу, не вбивайте, будь ласка. Ми сюди більше ніколи не прийдемо, чесно, клянемося. Ну і, коротше, ті кажуть, ну, добре, воля моноліту така, принесіть нам з лісу, ну, той, що ліс на радарі, по десять артефактів кожен. Типу, ну і сталкери побігли. Побігли шукати. Один приніс, коротше, один приніс вогняні, ці, вогняні кулі.
Кажуть, о, він приніс самий перший, кажуть, пихай в сраку собі. Е, Той, коротше, старався, старався, не вийшло, пристрелили його, коротше. Несе другий, приніс о, ці, як їх, спалахи. Каже, кажуть, пихай в сраку. Каже, пхав, пхав, коротше, запхав п'ять штук, далі не полізло. Коротше, хочуть прострелити, а той такий, як починає сміятись, типу, ну, просто заливатися сміхом. А ті кажуть, ну ти що, ти чо смієшся, типу? А він каже, а я бачив, як третій ніс е, морські їжаки.
Я його співчуваю.
О, рестарт через пятнадцать минут.
Ага.
Да, да, їжаки це потужно. Слухайте, так а ви ж могли піти на фабрику помочити снорків, до речі. На, на вході снорки там є.
Так.
Біля, біля КамАЗа, їх там штук чотири-п'ять.
Просто те- темно, я что-то сегодня не хочу на них нарываться много.
Да, взагалі, да, темно, блін. Правильно, правильно.
И далековато бежать.
Там ще плюс, плюс моноліт. Та ладно, тут бігти воно, блін, п'ятдесят метрів.
<laughs>
Ха-ха-ха.
С бару. Чуть-чуть.
Бару, да, з бару, да, блін, задолбайся бігати.
О, так уже світає, зараз підемо. Стрельнем по-бистренькому.
Да, зараз можеш.
Сейчас пойдем проверим.